Пустіть до мене дітей, говорить Христос. Не хрестити дітей, а пустіть до мене, до слова мого, Він говорить. Тут написано, я би відразу прийняв. Я так впевнений в тому. Чому? Тому що в мене закладено це. Так як і в кожну людину закладено пізнати правду, пізнати істину. І якщо хтось думає, що це складно, чи це неможливо, ви брешете собі. Це не закладено у вас, щоб ви так думали. Я буду говорити про сіяння, я буду говорити про слово сьогодні. Я буду говорити, як ми сіємо і як не треба сіяти, при тому, що сіємо справді відбірне зерно. Мені хочеться донести якісь свої думки, тому що я довіряв священнику. Я в церковних літургіях приймав участь. Я не знав цього на пам'ять, але я весь час підтягував, знаєте, воно все рівно закладається. Господи, помилуй. О, дивіться, як воно... Тобто мелодія, все лягає на серце, задушевненько. Ти, ти просто, але підспівуєш, це чіпляє за душу. Подай, Господи, тарарарарара, подай, Господи, тарарарарара, подай, Господи. І ти стоїш і подай, подай, ти вже не чуєш, що подай, тому що ти то, що хочеш, хочеш, щоб він подав. Тобі все рівно, що він просить, піп. Тобі головне, щоб тобі подали то, що ти хочеш. І подай, подай. Зі свічками у покой. А, ні, зі святими у покой. Бо ж у раба твого. Який покой? Який покой? З якими святими, коли ви хороните той, хто все життя казав, я грішний. Ви грішні, тому що ви зараз кажете грішні, а у вас закладено, щоб ви були праведні. Щоб ви прийняли це зерно, зерно відбірне Ісуса Христа, тому що Він це зерно.